У вівторок ввечері рух на трасі Київ-Чоп поблизу Рівного заблокували. Місцеві активісти та родичі військовослужбовців, які нині перебувають у зоні проведення антитерористичної операції у Дебальцеве, вийшли на дорогу, аби привернути увагу до ситуації, що склалася на передовій. За словами активістів, військові самі просять вплинути на президента.
Всі чекають рішення президента, це яке було Мінський договір, чому він не виконався ще із серпня місяця.
Дій чекають, що робити?
Скільки тих рішень має бути? Чому не підтримують цих рішень?
На даний час в них немає нічого там. Вони сидять і чекають. Кажу, що ви чекаєте? Не знаємо. Розумієте чи ні? Їх просто кинули. То як це так?
Активісти налаштувалися рішуче. На трасу привезли бочку для обігріву та невелику польову кухню. Так автодорогу тримали заблокованою усю ніч.
Наші хлопці були заблоковані, 40-й Криворізький батальйон, Київська Русь, 128-ма. І таким чином, вчора ми написали звернення в адміністрацію президента, також ми звернулися до європейських організацій. І ми прийняли рішення, що коли почали наших хлопців частково вже виводити, ми прийняли рішення 2:30 ночі, тобто більшість представників, керівників громадських організацій Рівненщини прийняли рішення розблокувати цю дорогу.
До 10-ї години ранку рух так і не відновили. Перемовини щодо розблокування траси перетворюються на суперечки.
Хто контролює зараз оцю акцію? Хто контролює?
Ніхто не контролює.
А хто виноват? Хто бере на себе відповідальність? Потім ви скажете, Давид організував чи самооборона? Хто бере відповідальність?
На місце черговий раз приїхали керівники області. Кажуть, шукають усі можливі способи, аби вирішити ситуацію. За словами голови облдержадміністрації, президенту вже відправили звернення з проханням від активістів терміново допомогти військовим, які знаходяться під Дебальцевим. Після цього трасу розблоковують. Водії вантажівок, яким нарешті дали зелене світло, починають рух.
Громадськість Рівненщини, да, донесла свою думку, це перше питання. І на умовах того, що розуміють, що сьогодні блокування дороги не приносить результатів. Да, ми достукались, ми, певна, єдина область в Україні, яка таким чином показала, що є питання. Ми переймаємося за наших хлопців. Ми думаємо, як вони, їх треба виводити, їм треба дати можливість відстоювати, давати відповідь. Да, і ми до цього достукали. Я думаю, сьогодні, по моїй інформації, вже відповідь є.
Обабіч траси поодаль від активістів люди з плакатами. Вони не кричать, про все свідчать написи. Це рідні мобілізованих. 22-річний син пані Алли на сході воює з серпня, а з початку жовтня під Дебальцевим.
Їм наказ триматися. Вони кажуть, ми тримаємося, немає чим. Немає техніки, немає боєприпасів, немає харчів. В них немає просто-напросто чим триматися. Вони просто просили допомоги. Там ще залишилися, всі звідти не вийшли. Ми знаємо, що там є. Ми знаємо, що там є багато двохсотих, трьохсотих. Їх немає як звідти вивезти. Матері ж всі переживають, всі, це ж всі ж чиїсь діти.
І ми вимагаємо ще ротації 128-ї бригади розвідроті. Вони втомилися, вони виснажені вже, їм просто треба відпочинок, просто треба відновитися з силами. 8 місяців без ротації – це дуже важко.
Що робити далі, жінки не знають. Хочуть лише одного, аби діти повернулися живими, а тому не зупиняться.
Ми будемо чекати, якщо щось, підемо знов до губернатора, будемо, я не знаю, куди вже йти. Наприклад, в мене ще є маленькі діти, я поїхала б навіть і в Київ. Я поїхала під адміністрацію до президента, але я не можу звідси вирватися. Я за свого сина, мені здається, я весь світ уже перевернула.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.